Усім привіт! Сьогодні у нас перший день зими, календарної зими, в когось, можливо, вже і справжньої зими. Наприклад, як в Карпатах вже випав сніг. З нагоди цього я підготувала для вас найбільш підходяще для цієї атмосфери відео, відео про те, як ми встановлювали в квартирі ось цей камін. Така ідея зробити це вдома спала мені на думку ще влітку. Ми придбали цей електрокамін ще влітку. Хто ж знав, що будуть такі проблеми з електрикою? Ну, але як тільки з цим питанням все владнається, я переконана, що буду користуватися частіше цим романтичним, я би сказала, елементом інтер'єру нашої квартири. Так, придбали ми камін ще влітку, а встановили його ось десь недавно. Цю нішу, цей портал, як правильно називати, ось цю зону навколо каміна, ми проєктували і робили самі. Дизайн вибирали з чоловіком. Нарешті ми це все закінчили, і я готова поділитися з вами цим шляхом, як це все було від покупки до ось такого готового вигляду. В процесі встановлення цього каміну ми, звичайно ж, їздили в будівельний магазин у Епіцентр, і там якраз почалася новорічна ярмарка. Продають вже новорічний декор, і я також познімала це для вас. І теж в цьому відео поділюся з вами, що ж цікавого можна придбати в епіцентрі до Нового року. Ось, власне, наш камін, він поки що запакований. Зараз будемо розбирати і пробувати щось встановлювати, щось робити. Буде стояти він у нас під телевізором, ось на цьому ж місці. Назву фірму каміну і його модель я напишу у описі під відео, в інфобоксі зможете подивитися. Як і з гардеробною, весь дизайн каміну ми придумували самі. Чоловік все виміряв, розрахував, і ми замовили порізку великої плити. Нам залишилося тільки її закромкувати і скласти вже як мебль. Так, ось так це все, власне, виглядає. Покромковані плити. Ось тут ми кромку робили. А це, я так зрозуміла, не покромковано, бо буде не, не лицева сторона. Тому сенсу немає кромкувати, а це є фронтальна. О, фронтальна сторона, і оклеїли кромку. Ну що, будемо складати. Тут у нас вже йде процес скручування, і це буде такий консоль, тумба під телевізор із вбудованим каміном.
Показую вам проміжний варіант з того, що виходить. Тут у нас по боках фронтовій зоні ще будуть планочки. Тут полички будуть і ще треба закромкувати, зробити полицю широку. Ось так виглядає наш камін, вже майже в готовому стані. Що тут ще потрібно доробити? Так, ось тут, в зоні, прям навколо самого вже каміну, ми плануємо поклеїти камінь. В принципі, ще думаю, чи як воно це все має виглядати, чи залишити так. І камінь ще потрібно вибрати, ми ще не оприділилися. Мабуть, поїдемо в епіцентр подивитися, що там є. Полички тут такі получилися три відділи. Внизу я, в нижній поличці я планую розмістити дрова. Так, така імітація буде дрів, ну, тобто дрова будуть справжні. Ясне діло, що вони не будуть тут використовуватися. Тут внизу і там внизу будуть дрова. Будуть ще в мене ось такі два є кошечки. Три є навіть, але я розміщу два. Один може бути тут, другий вверху, чи симетрично, не знаю, ще якось. Ще не оприділилась, буду бачити. І одні верхню поличку залишу, мабуть, на якісь свічечки, підсвічники чи інший декор. Ми вирушили до епіцентру, все-таки будемо купувати камінь і будемо клеїти на фасад його, на фасад нашого каміну. Я знаю, що в епіцентрі вже є новорічна колекція, зараз купимо те, що нам необхідно, і я вам ще познімаю, що ж все-таки з новорічного нам пропонує епіцентр. Так, ось у нас відділ з декоративним каменем. Чесно, ще навіть сама не знаю, що це має бути. Єдине точно, що я переконана, що це не буде цегляна кладка. Хочу якийсь красивий декоративний камінь, можливо, з якимось рельєфом. І а, щоб був якийсь бежуватий колір під а, колір наших меблів. А це відділ в епіцентрі, повз який я просто ну, не можу пройти мимо. Це є відділ деко, і я точно тут зараз щось куплю. Я любитель всяких дифузорів, і додому я завжди беру від фірми Orion. А зараз вам покажу Black Vanilla беру, зараз давайте знайдемо, де вона є. Ой, моя Black Vanilla.
Думаю, візьмемо малесеньку, поки що велика в нас ще є. А тепер погляньте на ось ці підсвічники і погляньте на їхню ціну. Так, це в нас ось це найбільший, тридцять три сантиметри висоти, п'ятсот сімдесят чотири округлимо гривні. Я таких три замовила з Taobao, і всі три разом з доставкою мені обійшлися в менше, ніж навіть ця сума. Добралась я до новорічного відділу нарешті. Давайте почнемо знімати все по порядку. Одразу при вході нас зустрічають ось такі чудові іграшки новорічні, ведмежатка різні, олені, гномики. Ой, який прикольний ведмедик. Умка. Ціна не вказана, я так зрозуміла, що це просто для фотозони. А ні, є цінники, цінники на самих іграшках. Скільки в нас коштує цей умка? п'ятсот вісімдесят гривень. Санта. Совушки, дивіться, які сови в нас тут. Сніговички цьомкаються. Олені, о, дивіться, дуже красиві олені, сімсот п'ятдесят гривень. А тут у нас ведмежата. Боже, які це всі мімішні <laughs> іграшки. Дуже красиві. триста дев'яносто гривень. Тут у нас ідуть гірлянди. Є засніжені, є ялинкові, це все штучне. Ну що, давайте пройдемося по цінах, що по чому коштує. Це дуже заблющене для тих, хто полюбляє гламур. Так, шістсот шістдесят, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось ця гірлянда з імітацією шишок. шістсот дев'яносто дев'ять, шістсот сімдесят коштують гірлянди з такими горобинками. Така є гірлянда. Ціна її не бачу, яка її ціна. Цінника на ній нема. Засніжена шістсот сімдесят, ось така гірлянда.
Так, ось красива теж біла гірлянда. триста дев'яносто гривень коштує. Ці всі гірлянди засніжені також по триста дев'яносто гривень. Теж красива місцями гірлянда, але, як на мене, дуже залиса. Оці всі штучки треба якось чимось заробляти. Можливо, ще якимись гілочками. Оце вся така велика гірлянда вже го-, майже готова. Як на мене, не до кінця зроблена, тому що залиса. І її ціна не видно, цінник зірвали. Так, тут у нас взагалі є гілочки на будь-який смак і на будь-який колір. Ну що, ціни сто дев'яносто дев'ять гривень, сто шістдесят чотири, дев'яносто дев'ять. Ну, от, в принципі, ціни на ці всі гілочки. Знаєте, як на мене, в епіцентрі ціни на весь цей декор новорічний значно завищений. Все це можна придбати дешевше в інших магазинах, а чи навіть замовляти на тому ж самому AliExpress, а на Taobao так ще дешевше буде. Як на мене, воно не вартує тих грошей, щоб зараз заплатити, буквально на два місяці постоїть. Тобто, якщо готуватися до свят заздалегідь, це все можна замовити в вересні-жовтні місяці, і воно прийде до новорічних свят. Так, тут вже готові підсвічники, композиції по п'ятсот шістдесят, двісті шістдесят гривень. Хто не хоче заморочуватися з цим всім ручною роботою, може вже придбати готове шістсот, п'ятсот шістдесят гривень. Ось такі новорічні віночки. Лялечки є красиві. У мене цього року буде золото, червоне і білий кольори. Основні кольори на ялинці і, мабуть, в інтер'єрі також. Так, тут взагалі цілий стенд з різними Санта-Клаусами. Різні гномики. Гномика я вже придбала собі.
Квіти, декоративні квіти, штучні. Яка їхня ціна? Не видно цін. Паусентія, якщо я правильно вимовляю. Боже, де ж ціни? Не бачу цін. Тут квіточки по сто десять гривень, дуже красиві ніжного такого рожевого кольору. Тут у нас також тридцять чотири гривні ось ці квіточки. Взагалі-то я їх по вісім гривень купувала минулого року. Тут пташки, це цілий стенд. О, дивіться, які красиві павліни, чи що це, чи це просто такі пташки дуже красиво чіпаються на ялиночку. Трішечки мені колір не підходить, так би взяла. Був би в золотому або білому кольорі, я би обов'язково взяла цю пташку. Яка її вартість? Знову ж таки, немає. Кульки. Давайте глянемо, що в нас по кульках. Ціни триста дев'яносто сім, п'ятсот сорок гривень. Ну, червоні. О, мені потрібні червоні кульки, але мені потрібні кульки бархатні. Це звичайні пластикові, наскільки я зрозуміла. Ось, наприклад, такий набір чотириста сорок вісім гривень. Є і більші набори. Ну, невигідно це брати. Я, наприклад, на Taobao минулого року замовляла ось такий величезний набір. Там шістдесят вісім, здається, штук різних розмірів. Обійшлися мені значно дешевше. Можливо, щось двісті з чимось гривень. Ну, тут купувати невигідно прикраси. Але я, наприклад, цього року мені вже запізно замовляти щось. Мені потрібно докупити кілька червоних бархатних шарів. Можливо, якісь цікаві я знайду, то куплю. Що, пішли шукати бархатні шари червоні. Знайду, візьму, не знайду, буду шукати в іншому місці. чотириста п'ятдесят гривень набір таких кульок. Ну, це, вибачте мене, але, як на мене, це занадто. Це не коштує стільки. Елементарно в копійці можна за сто п'ятдесят гривень, мені здається, такий набір взяти. Ось, ось що красиве, дійсно можна купити за, за адекватною ціною. Це ось такі прикраси. Зараз щось, можливо, і підберемо собі.
Ці які великі, величезні кулі, аж не поміщаються в руку. сто вісім гривень одна куля. Ангелочки. Ангелочки в мене багато. Сніжинку, можливо, взяти, хат-, хатинку. дев'яносто вісім. От за такі іграшки віддати сто гривень, я вважаю, нормальна, адекватна ціна. Карета. Тут в золотому кольорі іграшки. Дивіться, які ангельські крила красиві. Саме такі іграшки, такі підвіски я просто обожнюю на ялинках. І коли вони не повторюються, коли вони унікальні, подивіться, як вони тільки гарно переливаються. І навіть є різні кольори, кольор шампань, білий, червоний, рожевий, срібний. Ось такі колясочки в мене, до речі, є. Вже така. Це, до речі, одна з улюблених іграшок моєї старшої донечки. Вона постійно сюди кладе маленьких ляльок, коли є ялинка в нас. Це не банальні кулі, які здебільшого з пластику. Так, це іграшки з пластику, але вони виглядають оригінально і дуже красиво на ялинці. Таких я намагаюся купувати побільше. Звичайно, що кулі – це є база, основа, але саму красу в ялинках придають саме такі іграшки, на мій погляд. Ось, погляньте, які ці красиві оригінальні кулі, прикраси на ялинку. Вони наче з якогось плюшу, пір'ячка, дуже м'ягенькі, дуже гарно виглядають, наче такі засніжені кулі.
А це вже йдуть кулі зі скла. Ну, в мене цей варіант не пройде, у мене двоє маленьких дітей, такі кулі в мене довго не затримуються, і, відповідно, ви бачите, що скляні кулі набагато дорожче коштують, аніж пластикові. Навіть по ціні можна розрізнити. Більшість цих скляних куль, вони в такому вінтажному стилі, повертають нас у дитинство, дев'яності, мабуть, роки. Різнити. Ось дивіться, дуже красиві кулі рожеві, такі з пір'ячком тут є. Є, я знайшла собі свої червоні кульки. Так, ну що, дивимось їх. Які тут кульки в нас. Ось такі мені саме потрібні. А який їхній діаметр? десять сантиметрів. Ну, тут трошки, о, менші є. Є менші на вісім сантиметрів, мабуть, я такі візьму, сорок дев'ять гривень одна кулька. Візьму я, мабуть, три таких, поки що в мене ще є вдома кілька.
Up on the housetop, Reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys.
Ось теж красиві кульки. Якби в мене був акцент на колір білий, я б, мабуть, взяла таку кульку. Дуже красива. Вже погляньте, яка величезна куля. Привіт! Можете побачити мене в цій кулі. Це що? Це омела, якщо я не помиляюся. Ці кульки називаються омела. Так чи ні? А ну, давайте почитаємо. Хвойна куля. <laughs> Перепрошую. тисяча вісімсот гривень. Подивіться, що продають. Ну, з П В Х такі ялинки взагалі терпіти не можу. Вони, як на мене, дуже некрасиві, неестетичні. Ось, прошу, дуже лита ялиночка. Ну, от, порівняйте вигляд однієї і другої. Ну що, прогулялися ми новорічним відділом, а тепер повертаємося до нашого каміну і доводити його до ладу, до красивого завершеного стану. Так, плитку ми все-таки вибрали, точніше не плитку, а камінь. Зараз я вам покажу її. Камінь, гіпсова плитка називається. Призначена для використання всередині приміщення. Так.
Мам, а чого я на
Ось такий камінь він так буде виглядати. Зараз покажу.
Робот-шахіст запро...
Він не однотипний, тобто рельєфний, і колір також, от бачите, він тут ширший, тут вужчий. Колір теж відрізняється, він йде такий щось між бежевим, між сірим, білим. Можна гарно комбінувати, ну так не вийде. Ось так. Ну, щось такого типу у нас буде. Давайте прикладемо, подивимося. Я думаю, що ми це все зробимо спочатку, а потім я вам покажу вже готовий результат. Так, спочатку ми приміряємо камінці до цих фасадних планочок. Камінці більші за планки по ширині, тому їх доведеться різати. Камінь гіпсовий, тому ріжеться дуже легко. Ось такою пилкою ми це різали і кріпили до дерева ми за допомогою ось такого клею. А ось у нас вже порізані і приклеєні камінці.
Ось такий ще один проміжний варіант. Чому проміжний? Тому що все-таки ми вирішили ще зробити каменем ось цей нижній бортик. Забула, як він називається. Коротше, цю штучку. Також викласти каменем. Здається, так буде набагато краще виглядати. Зараз це все підсохне. Викладемо ще ниж, низ каменем і, мабуть, це все полакуємо, тому що це камінь гіпсовий. Він, до речі, маститься. Маститься, придеться його трішечки полакувати. Я ще думаю над дизайном, що покласти ось ці полички по боках. У мене тут буде з одного і з другого боку ось ці кошечки плетені. В нижніх ячейках я хочу поставити імітацію дров, точніше, дрова будуть справжні, але, я, ясне діло, вони використовуватись не будуть. Хочу сюди і сюди такі кругляки поставити. У мого тата, тато мій живе в приватному будинку, в нього є дрова, пої-, треба до нього поїхати буде і взяти. Тут відбиваюся я трішечки в каміні. Ну і єдине, до речі, воно не буде симетрично, ці кошечки стояти. Напевне, один буде вище, один посередині. Десь, можливо, на якійсь полиці буде якась красива свічка. І одну залишу, можливо, для книг. Ще треба подумати. Я ще думаю над тим, як оформити весь цей дизайн. І а, на горі будуть стояти в мене також підсвічники, ваза, можливо, ще якийсь декор. І так, залишилося лише полакувати тепер ці камінці. Єдине, що я не знаю, яким лаком. Це в нас це є вже полаковані два камінці. Цей полакований матовим, звичайним матовим лаком, а це глянцевим. Тут навіть можна бачити, що він так відблискує. І поки що думаю над тим, який все ж таки лак вибрати, і вже будемо лакувати. Тут матовий, тут глянцевий. Напишіть коментарі, який вам більше, до речі, подобається. Як вам більше подобається, звичайно ж, я вже дізналася після публікації цього відео. А тим часом ми вдома порадилися і вирішили використати глянцевий лак. Він надає каменю більш насиченого кольору і дуже красиво відблискує при світлі. Кісточку я взяла із синтетичним ворсом, скажу зразу, вона жорстка і працювати нею було трошки складніше, оскільки камінь рельєфний, в нього є щілини, і мені довелося трішки так нею пошурувати, я би навіть сказала, щоб лак просочився у ці нерівності та тріщини. Так, я полакувала.
І ось тепер воно трішки змінило колір, навіть стало темніше. Почекаю, поки висохне це все, і а, будемо вже ставити якийсь декор.